Всім-всім привіт! Всім доброго ранку. Ой, так люблю цю кофтинку, вона така приємна. Ах, тепленька. Так, сьогодні у нас 12 листопада. Зараз впущу котиків, бо я їх випроводила, щоб вони собі туалет здійснили ранішній. Зараз я їх впущу. Заходьте, заходь, заходь, заходь. О, все, зараз їм дам їсти. Так, на тобі і на тобі. От, їжте. Отак. О. Водичка у вас стоїть. А сама поп'ю водички. Да, їм того корму на неділю хоч би вистачило. Бо вони вже так супи не хочуть їсти. Насиплю їм туди, вони не їдять. Ой, ну один раз у тиждень 70 гривень — це не такі великі гроші. Щось добреньке то будуть їсти, як якісь котлетки чи якісь пиріжечки, щось таке будуть. Молочко, це вони будуть їсти. Так, п'ю водичку, це вже друга склянка. Проснулась о 6-й, випила ліки від тиску і склянку води випила, це вже друга. Так що так. Поставлю каву. Муля вже на своєму улюбленому місці, да? Моя ти зірочка маленька. Та не бійся, я не буду тебе люгати. Сиди. Сиди. <laughs> Так, позвонив Сережа, поговорили, все в порядку. Так, а я зараз хочу все ж таки зробити, наліпити йому вареничків із картоплею. Зараз піду в погріб, наберу картоплі і поставлю варити. Буде пюрешка, а печінку помелю. Я не знаю, мабуть, у цьому, у блендері, да? Спробую. Помелю, підсмажу цибулькою і зроблю такий фаршик: картопелька і печіночка.
Це буде на вареники начинка. Все, дівчатка, пішла я працювати. Давайте. У мене сьогодні нормальний настрій. Ой, але ж тільки теж була вранці, зайшла в новини. Кривий Ріг обстріляли, там загинули люди. Дуже постраждали, попали у будинок. Націлено обстріляли житловий будинок. Ой, та царство небесне людям. Боже, там дітки загинули. Спали собі діти. Да, і що ще? І Запоріжжя. Це я подивилась новини, та й царство небесне людям. Господи милостивий, коли ж воно вже закінчиться? Все, давайте, дівчатка, буду працювати, буду щось робити. Так, печіночку перебила блендером. Печіночку перекрутила. Зараз підсмажу цибульку і підсмажу, вкину печіночку. Це піде у варенички. Картопельку поставила варити. Зроблю пюрешечку, вкину туди оцю печіночку підсмажену на цибульку і буду ліпити варенички. Так, цибулька стала прозорою. Зараз сюди вкидаю печіночку мелену. Картопелька вже кипить. А тут поставила собі бульйончик. Наклала баночку собі паштету, а то піде у варенички. А це я собі. Паштетик, от таку баночку, невеличку. Скільки тут грам 350, да, 400. Ну, хороша штука. Так, все, це буде нам паштетик такий. Вранці став, щось намазав та й є.
Сир кисломолочний із одного бутля молока.
Коли корови йдуть в запуск, тоді довго вже не скисає молоко. Це вже будемо чекати до отелу. Все, зробила таку начинку, пом'яла картопельку і додала печіночку, паштетик.
Все тепер прохолоне і буду ліпити варенички. Ось так. Додала масличка, я забула сказати. Додала вершкове масло і перетоптала. Все, тепер чекаємо, поки прохолоне.
Ось такий в мене обід. Бедро куряче, 2 яйця і салат із свіжих помідор.
Так. Все, 11:30, хочу їстки. Це в мене сніданок, можна сказати. Я вранці пила каву і 30 грамів сиру відміряла собі, і оце такий в мене був перекус не то. Все, дівчатка, снідаю і буду потім ліпити вареників. Нехай прохолоне у мене суміш ця, фаршик прохолоне, і буду ліпити на кінець-то. А зараз всім смачного. А я у новини. Помідори дозріли, такі добрі. Вони вже були не такі добрі, а зараз добрі. Дуже добрі.
Поки що я їх ставлю в морозилку. Отак. Ніхто ніде не пристає. Ось. Все в порядку. Отак.
Так, ставлю в морозилку. Часок постоять, я їх потім переверну на другу сторону, щоб ніде ніхто не прилип. І тісто. Завтра продовжу. У мене друга чашечка кави на сьогодні. Хочу шоколадкою. Шматочок зараз собі. Значить, 99%. Я хочу почитати, скільки тут цукру. Цукор. Ну, цукру тут геть мало щось. Ну, коротше. Отакий шоколад. 99% какао. Зараз буду смакувати. Іноді можна собі дозволити, тому що геть відмовитися не можна від цукру, там від... Можна себе побалувати. Так, зараз я його розділю отак. Відламаю собі, відріжу. Ну що, ану.
Угу. Кава геть без нічого, геть. Чорна кава. Без підсолоджувача, без молока, без вершків, без нічого. Шоколад, звичайно, що він гіркий, багато його не з'їси. Ну, нам таке і треба. Це такий шоколад нам можна використовувати, як робити глазур діабетикам, коли ми печемо для себе. Правильні там тортики, пірожина, як правильно по-українськи, тістечка, да? То робити глазур, цукерки. Муля на вікні. <laughs> Хай лежить. Так, вареники я сьогодні порцію зробила. Ще завтра зроблю, та і все. Сьогодні вже треба якось зібратися. Зараз поп'ю каву пів на третю. 14:30. Поп'ю каву, трішки відпочину і піду на фізкультуру. Сьогодні треба трішки раніше, десь о 15:30, через годинку йти. Бо о 16 це вже пізно. Геть темно. Гора посуду. Такої шоколадки багато і не з'їси. Це з цукром яка. Ото 80%, 74% какао. Оту можна з'їсти всю. А цю шматочок з'їла і все. І не хочу. Ну і добре. Все, дівчатка, іду відпочивати.
Що, дівчатка, <laughs> поставила відео. Оце я така. А там, бачите, яка красуня. Мерлін Монро. А тут отака справжня. Трішки гумору нам. Посміялася. От було б добре, якби була така гарна. Ну, де ж уже все. Я такою гарною і не була ніколи. Хочеться, звичайно. Хоч трішки посміялася.
Не судіть строго. Так, 15:30. Вирушили. Собачки вперед. Не знайшла ту свою білу шапку. Хоч ти вбий, шукала, шукала, де її притулила. Знайшла стару. Та яка різниця? Я ж не в центр йду. Да. Ми біля мосту. Ось. Все, вирушаємо. Вирушаємо. Робимо один круг. І постараюся сьогодні зробити фізичні вправи. Може ж не стемніє. Сьогодні ж раніше вийшло. На півгодини раніше. Пішла я, пішли і ми. А дивіться, сьогодні який рясний кущ. Ой-ой-ой. Зараз буду рвати. І такий низенький він. Ось річка, дивіться. Гарно у нас, так? Да? Ой, гарно. Це мої собачки. Так, сніжок побіг. А, ось і букет. <laughs> Де це ти був? Букет? Де це ти був? Га? Ти там щось знайшов? Щось облизуєшся. Так. Трішки нарву шипшини. Не можу спокійно. Дивіться. Ну дивіться, як рясно, Боже. Це ж добре для печінки, і для нирок, для всього. Очищається організм, коли вживаєш шипшину. Так, 16:13. Я на своєму місці. Я обминала, обминала його довго. Ну, сьогодні треба позайматися. Фізичні вправи дуже корисні і для тих, в кого діабет, особливо. Тому що, коли ми робимо вправи, то молочна кислота, яка накоплюється у нас у м'язах, вона виходить і зменшується цей. Щас, сніжок, підожди. Забула я, що зменшується. Ну, глюкоза крові <laughs> зменшується, цукор крові падає. Отак. Я? А ми тут будемо допомагати, да? Мої дружки. Мої дружки маленькі. Ну, бабушка буде займатися. Так, що, скинуть, може, куртку? Не холодно. Так що Щоб було легко рухатись, так? Я хороший тоже, ти тоже хороший. Ну ти вообще. Так, все, все. Так, тікайте. <laughs> Побитися ще. Так, букет. Не мішайте. Все, поїхали. Ідіть гуляйте. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три, чотири.
Фух, заморилась. Так, буду вечерять. Дістала консерву, відкрила. Мерлузу я робила. І ось такі баклажани. Вже один спробувала, такі смачні, боже, які вони добрі, дівчата. Я не пам'ятаю, як називається цей рецепт. Чи по-грузинськи, чи як, я гляну, можу вам поставити посилання. О, я тільки так і буду робити, вже більше ніяк не буду робити, тільки так. Дуже смачні сині. Баклажани я порізала, пожарила і зробила заливку. Заливка з помідор, часник, мабуть. Ну, я вже забула як. Ну, я зайду, подивлюсь і вам поставлю. І консерва. Я відкрила консерву ось. Ви бачили, як я її закривала. Смачненька вечеря. Ну, тепер все. На сьогодні все. На сьогодні все. Дякую, що ви мене дивились, що ви мене дивитесь, що ви мене чекаєте. Я вам дуже вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра, до побачення. Бережіть себе.